Чи можуть затримати на вулиці та привести до ТЦК і на ВЛК не за місцем військового обліку? Підпишіться на нашу сторінку і дізнаєтеся більше. Поліцейський має право перевіряти документи, затримувати та доставляти до ТЦК. Такий поліцейський виконує свої обов'язки на певній території. Якщо при перевірці документів буде виявлено будь-які проблеми з військовим обліком, поліцейський зможе затримати та доставити до ТЦК того району чи міста, де особу було затримано. Якщо особа стоїть на обліку в іншому ТЦК, то в ТЦК, куди її доставили, просто формується нова справа і людину направляють на ВЛК. До речі, з офіцерами все набагато складніше. Їх документи повинні вимагати у ВЛК, де такі особи стоять на військовому обліку. Але нам відомі випадки, коли цього не робили і просто формували нову справу. Ще нагадуємо, що затримання повинно відбуватися з документальним оформленням на місці затримання, не у ТЦК, а саме там, де затримали. Поліцейський повинен скласти протокол, повідомити про затримання родичів, а за вимоги затриманої особи ще й роботодавця.